Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ось таку смакоту – пляцок з зефіром. Колись його часто готували на гостини і називають його по-різному. Одна з назв – Вінні-Пух. Спочатку запарю мак. У мене тут двісті грамів перемеленого маку, залила гарячим молоком двісті п'ятдесят мілілітрів, накриваю кришкою і залишаю до повного охолодження. А тепер приготую пухкий та м'який бісквітний корж з какао. Обов'язково відділіть білки від жовтків і збиваю білки з дрібкою солі. Коли вже утвориться піна, поступово всипаю цукор. Білки ось так добре збиті. По одному додаю жовтки і далі збиваю міксером. У склянці відміряно сто грамів борошна і додаю одну чайну ложечку з чубчиком розпушувача. І буду поступово просіювати у яєчну масу. Також зразу додаю какао-порошок. Какао-порошок потрібно обов'язково просіювати. Щоб корж був темніший, використовую какао темне. І акуратно перемішую лопаткою знизу до верху. Виходить ось таке пухке тісто і в кінці додаю сметану. У мене п'ятнадцять відсотків жирності. Акуратно перемішую і викладаю у форму розміром тридцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Дно застелила пергаментом. Розрівнюю лопаткою і ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять п'ять хвилин. Під час випікання духовку не відкривайте і готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. Корж вже готовий, залишаю його охолоджуватись, а тепер приготую крем. Я буду робити крем з пудингу. Найкраще для нього підійде ванільний або сметанковий. В рецепті вказана одна порція крему, але мені чомусь захотілося зробити подвійну. Але, чесно кажучи, крему було трішки забагато, тому рекомендую робити так одну порцію. Також, якщо не хочете робити з пудингом, то можна зробити звичайний ванільний заварний крем. Посилання залишу нижче під відео. Так буде ще смачніше. Частину холодного молока влила до пудингу, а решту ставлю підігріватись. Добре перемішую і вливаю вже до гарячого молока та перемішую до загустіння на невеликому вогні. Заварна основа готова, накриваю її харчовою плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись.
Знімаю пергамент з коржа, переклала на чистий і знову викладаю у форму. Вже все підготовлене і для крему збиваю вершкове масло кімнатної температури. Та поступово додаю охолоджений пудинг. Він має бути кімнатної температури, як і масло. Збиваю міксером і сюди ж запарений мак. Обов'язково попробуйте на смак, чи достатньо цукру. Запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Крем готовий, викладаю його на корж. І, звичайно, зефір. Викладаю половинками. Якщо залишається, то ще трішки крему між ними. Та поливаю ось так розтопленим шоколадом. На дуже гарний та апетитний пляцок. Залишаю його охолоджуватись, щоб крем застиг. Зазвичай залишаю на ніч і наступного дня можна смакувати. Нарізаю і покажу, який він у розрізі. Смачно, просто та апетитно. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!